десятого лютого міський керманич Володимир Яцуба спільно з очільниками управлінь Севастопольської міської держадміністрації взяли участь у селекторній нараді з міністром регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства України Анатолієм Близнюком на тему реального стану і функціонування житлово-комунального господарства у критичних погодних умовах. Керівники областей, міст Києва і Севастополя звітували про ситуацію і, відповідно, проблеми, що трапились за останній період у регіонах у зв'язку з несприятливими погодніми умовами. Севастопольський голова запевнив, на сьогодні всі проблемні питання вдалося розв'язати. Ситуація контрольована і за першої необхідності всі служби міста будуть задіяні за призначенням. Докладніше далі.
Аби в подальшому не запевняти вище керівництво, що сніг зовсім раптово звалився на голову зимою, комунальні і рятувальні служби Севастополя більш ретельно, ніж під час першого цьогорічного снігового лиха, зосередили свою увагу на проблемах, запевняють керівники міста. Теплоенергетики і газові служби долають проблеми по мірі їх надходження, але в цілому все у нормі, повідомив перед своєю відеодоповіддю міністрові голова Севастопольської міської держадміністрації. Він особисто відстежує тиск газу у севастопольських котельнях і стан на севастопольській ділянці газогону завдяки спеціально встановленій комп'ютерній програмі.
Если птица накормленная, она не замерзает, в том числе и лебеди.
Тому все проходить на його очах і ситуація керована не лише у цьому питанні.
Давление газа контролируется полностью, в том числе и программой, которая установлена у меня в кабинете, электронная. И мы практически видим сегодня давление газа на всех котельных еже пятнадцать минут изменения показателей на входе. Сегодня на входе три и шесть и два и девять. На дюкере два и девять, на входе основной магистраль газопровода три и шесть. Ну, как говорят газовщики и теплотехники, такого давления давно не было. Будем надеяться, что оно сохранится. Хотя в других регионах температура давно понизилась и разбор газа идет очень большой. Мы обеспечены теплоносителем. Единственное, у нас уменьшился запас на жидкостное топливо, на мазут. Сегодня во сколько должны прийти?
Сейчас уже подходит машина.
Уже мы следим, подходят машины. Таким образом, топливо мы обеспечены будем на ближайшие десять-пятнадцать дней. К сожалению, после этого сильного мороза очень много пришлось заменить размерзшихся водоводов, начиная от диаметра семьсот миллиметров чугунных и кончая мелкими водоводами. Ну, в этом есть и позитив, потому что мы вычищаем больные места на жизнеобеспечение нашего любимого города.
Оперативне опитування по регіонам тривало понад півтори години. В найбільш скрутному становищі за останні дні опинились міста Криму. За словами урядовців і представників влади Сімферополя, негода завдала багатомільйонної шкоди курортним містам Ялті і Алушті. Євпаторійські шляхи досі визволяють від снігових заметів. В свою чергу міністр розкритикував роботу очільників низки областей за несвоєчасне реагування на проблеми в житлово-комунальному секторі, які виникли під час стрімкої зміни погодних умов. Незважаючи на спробу замовчувати проблеми в регіонах, вони поступово викриваються, оголюючи зовсім непривабливу картину.
Реагируйте на те моменты, которые есть. Но о, ви ж тихенько, як вже сказав, о, ховаєте ці випадки, а вони з другого боку вилазять туди. І тоді вам це боком виходить, то ви ж робіть висновки.
Через несплату за спожите блакитне паливо за січень сьогодні звітували голови Вінницької, Луцької, Дніпропетровської, Донецької і Харківської областей. В Севастополі таких проблем немає, зазначив Володимир Яцуба. Згідно показників січня, місто на дев'яносто шість відсотків розрахувалося за спожитий ресурс. І до населення питань немає. Питання є лише до підприємств-боржників, але голова адміністрації запевнив, що поставить перед винуватцями питання ребром.
Хотя бы начать эту работу, хотя бы одну котельную.
Під час доповіді міністрові Володимир Яцуба говорив і про проблеми із Камишовською котельнею.
Одна фирма организациям, которая имеет задолженности.
Він попрохав провести окрему нараду на рівні міністерства з цього питання вже в найближчий час.
Я просил бы, Анатолий Михайлович, отдельно, мы готовы приехать с специалистами, показать наработки, которые есть, и просил бы министерство помочь в этом вопросе. Все остальное в Севастополе порядок.
Щодо отримання іншого ресурсу, а саме теплопостачання, голова адміністрації наголосив на тому, що платити в повній мірі севастопольці будуть, якщо вони отримали цю послугу в достатньому, а не в критичному обсязі.
Касаемо приближения ситуации, которая...
Якщо ж ні, люди мають право вимагати перерахунку платежів.
При понижении температуры, это я для прессы говорю, до семнадцати градусов и дальнейшим снижением установлен порядок. На каждый градус определенное время можно предъявлять претензии к тем, кто обеспечивает. Это первое. Второе, ниже сколько? двенадцати градусов.
двенадцать градусов население.
Ниже двенадцати градусов население освобождается от уплаты. Чтобы люди четко знали. Это будет, будем так говорить, и нас стимулировать для того, чтобы, во-первых, требовать за плату, а за то, что не положено, не платить. И еще раз предупреждаю руководителей районов, в платежках расписать, за что, за какие услуги человек платит, расписана каждая услуга, сколько стоит.
В ході прямої лінії міністр регіонального розвитку, будівництва і Ж К Г наголосив на встановленні обов'язкового зворотнього зв'язку між керівництвом і населенням в областях для більш ретельного вивчення і усунення проблем. По завершенню прямої лінії з Києвом Володимир Яцуба дав розпорядження дорожнім комунальним службам бути напоготові, оскільки негода, яка вирувала від ранку неподалік Форосу, може зачепити і Севастополь.
Поэтому надо ехать туда, на уровне министра разбираться и в районе э, побережья со стороны Фороса вот с восьми часов идет снег. Дойдет ли этот э, вал э, снегопада до Севастополя, я не могу сказать, и никто не может сказать. Поэтому всем службам Это дорожникам. Быть готовым для расчистки, чтобы не получилось так, что сначала выпадет, а потом утром проснемся и не привезем людей на работу и